Друзі, всім привіт! Я дуже радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні я хочу розказати вам про те, як залишати вашого собаку самого вдома, дорослого чи цуценя. Підписуйся і поїхали. Дуже часто ви питаєте, як навчити вашого собаку залишити. А відео в мене вже є на цю тему, але воно дуже старе, тому вирішили записати по новій. А перш за все, я хотів би сказати, що у собаці є певні життєві цикли. Коли собака витрачає свою енергію і коли собака відпочиває. На прикладі людини можна розглянути, що у людини такий цикл проходить за одну добу. Вночі ми спимо, а вдень ми робимо нашу активність. У собаки за добу таких циклів декілька. У цуценя більше, у дорослої собаки менше. Тобто собачка побігав, поспав, побігав, поспав, побігав, поспав. А якщо ми не контролюємо ці цикли, вони трохи змазані, і це нормально, і так може бути. Але якщо ми хочемо досягти максимального результату, дуже важливо підлаштуватись під цикли вашого собаки і навчитись їх а, контролювати. Тобто, припустимо, минула ніч, настав ранок. Це значить, що зараз настає активність. Ми маємо повести собаку на прогулянку, займатися з ним якимось дресируванням, покидати йому м'ячик, показати різні місця, відпрацьовувати якісь команди, соціалізувати, адаптувати. А на це дійство собака витрачає дуже багато фізичних та моральних сил. Якщо ми першу прогулянку зробили якісною і корисною, собака буде втомлений і змушений буде відпочивати, накопичувати, відновлюватись, накопичувати сили для наступної фази активності. Якщо в цю фазу відпочинку собака буде постійно поруч з вами, він буде звикати бути поруч, і йому буде дуже важко даватися моменти розлуки.
Невеличка проблема. Майже кожного дня вона мене кидає.
Ну, годі, Макс. До вечора, Макс.
Щоразу я намагаюся зупинити її. І щоразу марно. Куди вона ходить? І що вона там робить? Ех, кожна мить без неї просто мука.
Що? О, Боже, Боже, повернулась!
Забула телефон.
Чому ти так довго? Де ти була? О, знов пішла. О, кожна мить без неї просто мука.
Тому що коли ви уходите на роботу або просто в магазин, собака думає, що він вас втратив, він звик постійно бути у вас на ручках, постійно спати з вами поруч, і для нього це буде певним стресом. Тому починати треба розлуку саме коли ви вдома, настала фаза відпочинку, і ваш собака відпочиває десь окремо. Не обов'язково робити це кожного разу, але ми мусимо навчити нашого собаку бути окремо саме коли ми вдома. Тобто ми на кухні, собака десь або в коридорчику, або а, в кімнаті відпочиває. Або ми в одній кімнаті, собака в іншій кімнаті. Дуже важливо не реагувати на маніпуляції собаки. Тобто, якщо собака вас кличе, скавчить або ниє, ігноруйте це. Ігноруйте це, приділяйте увагу для вашого собаки тільки тоді, коли він спокійно мовчить. Тобто собака має розуміти, що ви повернетесь і будете з ним комунікувати тільки коли повна тиша. Якщо ваш собака ниє і ви на це кожного разу реагуєте, ваш собака вчиться таким чином привертати вашу увагу, і він може користуватися цим постійно, ставлячи тим самим вас в незручне становище. Тому, будь ласка, не будьте маніпулюємим об'єктом. Якщо він буде в цей момент активний, звичайно, він буде до нас ломитись, шкрябати в двері, скавчати і прагнути нашої уваги. Тому дуже важливо перед цим якісно-якісно погуляти. Дуже добре буде працювати, якщо у собаки буде своє місце. Це може бути кліточка,
Через пару дней, хотя, ладно, наверное, это рано еще. Перед улицей какие-то рекомендации есть, вот перед первым выходом? Перед двором?
це може бути манежик, це може бути окрема кімната або просто якийсь лежачок, але який ми систематично використовуємо для того, щоб собака на ньому відновлювався. Собака має розуміти, що це не покарання, це не позбавлення волі, це не якась ізоляція, а це можливість, як на базі, знаєте, як телефон заряджаємо або інші електроприбори, так само і у собаки. Тобто ти відновлюєшся саме в цьому місці. Привчити собаку відновлюватись в цьому місці. Тобто ми можемо займатися своїми справами, але в тебе зараз фаза відновлення, і ти маєш йти на певне місце і відпочивати там. Таким чином собака буде вже поступово звикати, що десь люди там, а я тут. І коли ми вийдемо з квартири або з дому нашого, з будинку, для собаці вже не буде такої трагедії, що ми його кинули, тому що він звикає. Звикає до того, що ми відпочиваємо окремо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ваш собака залишається сам? Мені буде дуже цікаво почекати, почитати. Наступне. Щоб ваш собака залишався сам і не розчаровував вас, перед тим, як залишити його, приберіть всі речі, які собака може знищити. Вони можуть бути непередбачуваними, ви можете в інтернеті знайти дуже багато різних катастрофічних е, апокаліп... апокаліпкупака, апокаліптичних відео, де собаки знищують всю будівлю, але ж е, все ми винести не зможемо, тому хоча б там взуття, телефони, зарядки, якісь дрібні речі, журнали, книжки, до яких собака може дотягнутися, приберіть, будь ласка, щоб не провокувати собаку нищити ваші речі. Привчіть собаку до того, що коли ви залишаєте його відпочивати або коли ви уходите, ви залишаєте для собаці а, якусь цікаву смачну штуку, наприклад, забитий конг, або якийсь сушений смаколик, там свиняче вухо, і собака знає, що кожного разу, коли ви його лишаєте самого, ви готуєте спеціальне ласощі, і він зараз залишиться один на один з цими ласощами. Наступна порада. Починайте ваші розлуки дуже короткі. Починайте з одної, з однієї хвилини. Вийшли з будинку, почекали, повернулись. Наступного разу робіть трошки довше. Дві хвилини, почекали, повернулись. Наступного разу ще довше. Почекали, повернулись. І таким чином поступово привчайте вашого собаку, що ви можете покинути його, але це ненадовго і ви обов'язково повернетесь. Вся катастрофа заключається в тому, що собака не вірить, що ви повернетесь. Він просто впадає в стрес,
О, кожна мить без неї просто мука.
До скорого!
тому що ви зранку погуляли десять хвилин, у собаки енергії дуже багато, і ви покинули його, пішли на роботу на весь день. І собака сходить з ума, вона скавчить, виє, знущає, знищує ваші речі і так далі. Тому дуже активні, якісні прогулянки. А привчаємо собаку залишатись самому, навіть коли вдома. Кожного разу залишаємо собаці а, якісь цікаві речі, типу конгу, типу яких смаколиків.
Привчаємо собаку залишатися або в клітці, або в манежі, або на своєму місці для відновлення, щоб собака звикав там саме відпочивати. Привчаємо собаку залишатися самого в хаті, виходячи поступово на короткі проміжки часу, щоб він звикав. І останнє, що я хотів сказати, не провокуємо собаку на знищення а, ваших цінних якихось речей. Прибираємо все, щоб собака не мог ні до чого дотягнутися, і ви не отримували розчарування, коли а, повертаєтесь додому. Якщо ви будете використовувати всі ці рекомендації, я більш ніж впевнений, що ваш собака почне краще реагувати на розлуку. Ну і, звичайно, треба розуміти, що не кожен собака може витримувати розлуку по дванадцять годин. І взагалі в мене велике питання, на що ви заводили собаку, якщо ви хочете залишати його самого по дванадцять годин вдома. Краще знайдіть людей, які будуть з ним гуляти, проводити час, любити, гратись і так далі. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за увагу, всім добра.